СТВ, прямой эфир, Юрий Луценко, пожалуйста.
Пане Савік, всі, хто нас бачить, насправді ці вибори були дуже важливими. Перш за все, це завершує завдання Майдану по перезавантаженню усіх влад: президента, парламента на місцях. Президент і його політична сила були дуже зацікавлені в тому, щоб ці вибори відбулися так, як вважають за необхідне люди, котрі проживають на відповідних територіях. Я категорично не погоджуюсь з паном Рабіновичем як представником опозиційного блоку з тим, що хтось комусь хоче не дати результати. Ні. Мені, наприклад, глибоко сумно, що пан Кернес став мером Харкова. Але це вибір харків'ян, і це наша вина всієї коаліції, що ми не змогли запропонувати ефективну альтернативу. Так само буде з Маріуполем. Ми любимо Маріуполь. Нам потрібен Маріуполь і нам потрібен їхній вибір. Я глибоко переконаний, що там буде новий мер, що там відбудуться вибори, там прийдуть новий мер, прийдуть нові депутати, і це буде частиною української політичної системи. І президент, і практично вже всі представники коаліції заявили про те, що буквально завтра о 3 годині відбудеться нарада коаліції. Я хотів би, ну, це, напевно, не зовсім логічно, але по телебаченню запросити туди і пана Таруту, як людину впливову в Маріуполі, який розуміє, що там відбувається. І всі разом маємо внести законопроект, прийняти так, щоб люди там проголосували і показали, що Україна – це і Маріуполь. Це перша точка. Друга. На цих виборах дійсно проявилися сигнали, які нам дало суспільство. Да, влада йде шляхом дуже непопулярних реформ, йде з помилками, в першу чергу кадровими, йде з величезним стражданням людей в економічній і соціальній сфері. Це очевидно. І цей сигнал і парламент, і уряд має почути. Я зараз, як керівник БПП, стверджую, у нас буде дуже жорстка розмова з прем'єром. Він відповість за політику ЖКХ, за глибокі помилки індексації пенсій, зарплат, за інші речі, які я почув на виборах. І я думаю, що ми можемо прогнозувати серйозні зміни в українському кабінеті міністрів аж до глобальних, уже буквально протягом листопада місяця. Проте я хочу привітати всю країну.